Всім привіт! Сьогодні такий теплий недільний підкаст з теплом душі, але з холодом у батареях. І без світла, і з LED-стрічками. Але тепло в душі є, енергія є, ресурс, не дивлячись ні на що, є. І я хочу поділитися з вами саме інструментами, які мені особисто допомагають триматися на плаву у цей такий непростий час для нас і вигрібати і випливати завжди із всіх ситуацій фонових, що відбуваються у нас зараз в країні. Мене звати Олена Мацепура, я музичний терапевт, сімейний психолог, педагог з 18-річним стажем, мама двох чудових, прекрасних діток і жінка свого улюбленого чоловіка. Тож, починаємо недільний підкаст, і тема сьогоднішнього підкасту – як триматися на плаву в енергії і ресурсі, якими інструментами треба володіти, щоб не впасти вниз в період хаосу, період турбулентності, період холоду. Як зберігати внутрішнє тепло і підзарядити свою батарейку. Поїхали! Що ж мені особисто допомагає триматися в цьому ресурсі? Тож, чим можна підзарядитися і як себе повернути у стан тепла, любові, енергії, ресурсу у такий час, коли нас обстрілюють, коли ми сидимо без електрики, без опалення. І де ж тут взяти опору, на що взагалі спиратися, на кого спиратися в такий турбулентний час? Тож поділюся досвідом. Значить, по-перше, якщо ми не знаємо, хто ми і про що ми, і куди ми, дуже важко триматися на плаву у такий турбулентний час. Тому перше, що я дуже раджу всім, це все-таки знайти відповідь всередині себе, а якщо ви і знайшли, але забули серед цього хаоса, повернутися до себе і згадати, хто ви є, яку ви місію несете, яку ви цінність несете в цей час, де ви працюєте. А кожна людина, де б вона не працювала, вона несе свою цінність, вона цінна.
для себе і для оточуючих, і вона несе якусь місію в цьому житті. Навіть якщо ви ще не знаєте, яку ви місію несете, для чого ви прийшли в цей світ, але цінність у вас все одно має бути. І є така практика, 107 називається. А це коли ви прокидаєтеся, берете папірець, ручку, і от тільки ви прокинулися, і ви записуєте, в чому ж ваша цінність. І так 107 днів підряд. Коли ми піднімаємо свою цінність, свою важливість в цьому житті, ми вже маємо певну опору. Тому що вигрібати в такий час без відчуття опори, і опори не на партнера, ні на маму, не на тата, в першу чергу, це вже потім. А в першу чергу ви маєте відчувати внутрішню опору самі на себе. І оця практика 107 якраз і дає, напрацьовує системно вашу самоцінність. І це вже дає відчуття опори. Значить, перше, що треба зробити для того, щоб вигрібати в такий турбулентний час, це підняти свою самоцінність. І від цього у вас підніметься внутрішня опора на себе. Потім, друге, це тримати баланс, емоційний баланс завдяки простим речам, закриттям базових потреб. Це перше, це сон. Да, ночки, коли там нас обстрілюють, то ми не поспимо особливо, але потім доспати цей час якось можна. Значить, перше – це сон. Друге – це їжа, це базові потреби. Їжа. Здавалось би, ну що таке їжа? А це велике значення має. Не їсти їжу сміття, фастфуди. Я не говорю, що там постійно не їсти їх, деколи там можна в екстрених ситуаціях, але на постійній основі ні. Турбуватися про те, думати про те, що ти з'їв, яку воно цінність має для твого тіла, для твого здоров'я. І, значить, третє – це водний баланс підтримувати. Водичку чисту п'ємо, Цю водичку ми насичаємо кислородом, своєю енергією, п'ємо з наміром, з радістю водичку п'ємо, і воно все працює. Здавалось би, дуже-дуже якісь такі речі прості, всі наче їх знають, але майже всі не дотримуються і базові потреби свої не задовільняють в повному об'єму. Значить, самоцінність, опора на себе – перше. Друге – це закриття базових потреб, це сон, їжа, водичка. Тепер третє, як же ж ще піднімати свій рівень енергії, ресурсу в такий час? Це спорт. Це може бути, не потрібно там купляти одразу абонементи в той спортзал і йти по повній тренуватися. Починайте з малого. З малого. 15-20 хвилин, але системно кожного дня. Це дасть свій результат, це дасть той стан, з якого вас вивести з рівноваги вже буде набагато важче. А системні дії ведуть до крутого результату, до стану, до відчуття опори. І це четверте, що я сказала, це спорт. Це може бути руханка, це може бути йога, це може бути фітнес, там, стрейчинг, що хто, може хтось в спортзал піде, хтось в басейн. Будь-який спорт, який вам на даний час до душі. Прислухайтеся, що вам хочеться. От тут і зараз. Не варто когось слухати, хтось пішов і я піду. Себе слухайте, що ви хочете в даний момент. Значить, четверте – це спорт. П'яте – це, чим я користуюся, це ранкові практики. Це медитація тиші, займає 5-7 хвилин вашого ранкового часу і дихальні практики. Я роблю пранаямі і дихання капхалаті. Це все дає не разова акція, а от впродовж там хоча б 30 днів, якщо ви кожного дня це зробите, ви вже відчуєте результат. А я вже так живу 1,5 роки. І, ви знаєте, я не користуюся. Раніше це було постійно, якісь БАДи, якісь там капельки такі, сякі. Я не користувалася ніколи там антидепресантами, чимось таким важким, але постійно були якісь там то гомеопатія, то БАДи, то вітаміни, все для відчуття того, щоб тривожність пішла, щоб дратівливість пішла, щоб приступи такої агресії, крики там пішли, да? Користувалася допоміжними засобами. Тепер, на даний час, як не дивно, все це пішло, тому що я займаюся внутрішнім своїм станом через тіло, дихання, енергопрактики, і це дає потужні результати. Але це все системно. Це не отак от випив пігулочку, тобі зняло стресик, ну і ти можеш далі жити. А потім опять щелк, і опять таблеточку, і опять, і опять, і опять, і знову, і знову, і знову. А я пропоную, як я живу, як мене вчать мої наставники, і мені так підходить. Я просто в цьому житті вже стільки всього напилася. З дитинства мене пігулками соплі на, горлишко на тобі пігулочку, там щось іще на тобі пігулочку. І мені стільки мені зараз 37 років, стільки за 37 років вже було всякого різного в моєму організмі, що я подумала: стоп, стоп, зупинись, подивись, а як можна ще? А може ще якось можна? Таки да, таки можна. Ось, я не п'ю алкоголю вже, ну, я взагалі не пила його так, щоб пити сильно, але там якийсь бокальчик вінця, там пивко, щось іноді було. А зараз вже рік не п'ю, і от коли гості прийшли, там один стаканчик, бокальчик того шампанського випила, і я відчула, що все, це не моє взагалі, воно мені не потрібно, мені гірше після цього бокальчика шампанського, ніж без нього. Ну, тобто я взагалі, ну, мені воно не потрібно, навіщо вообще? З приводу харчування теж цікава думка. 41 день без м'яса була. От влаштовувала собі челендж. Мені дуже сподобалося, така легкість, зарядженість, енергія з'явилася, і вона й була, але от після м'яса дуже якось важкувато ставало. От просто така важкість, таке на сон тягнуло, млявість, тобто організм перетравлював це м'ясо, і на це втрачалася моя енергія. А ось, тому, ну, а мені це не хотілося, мені хочеться літати, порхати і функціонувати, і нести свою місію. Тому я спробувала собі такий челендж, і мені сподобалося. І зараз я наступний там випуск буду теж, якщо вам цікаво, ставте в коментарях плюсики. А якщо цікаво на рахунок м'яса і раціон, чим можна замінити, то я підготую наступний випуск. Любі друзі, шановні підписники, любі матусі, татусі, хто мене дивиться, всі педагоги, вчителі, наставники, психологи. Я не знаю, хто ви, напишіть в коментарях взагалі, хто мене дивиться взагалі, які професії, хто ви, звідки ви. Мені дуже цікаво познайомитися взагалі з моєю аудиторією, але я відчуваю, що ви прекрасні, ви класні і ви готові вже до якихось змін в своєму житті. І, до речі, я дуже хочу запросити вас у свій ресурсний клуб. Я викладаю в кінці випуску недільного підкасту посилання на телеграм-канал, на заявочку, щоб долучитися до мого ресурсного клубу. Він коштує як чашечка кави з тістечком, підписка на місяць, але що він дає? Він дає оточення прекрасних людей, де ми один одного підсилюємо, драйвимо, рухаємося вперед. Там буде спільний спорт, там будуть спільні, я буду викладати енергопрактики, дихальні практики, практики для того, щоб бути в емоційному, піднесеному, радісному стані, хоча б знати, як виходити і триматися в цьому стані, щоб позбутися цих емоційних гойдалок, щоб більш-менш рівненько жити це прекрасне життя, не дивлячись на такий хаотичний, турбулентний час, який ми маємо зараз. Тому я вас щиро від душі запрошую до свого ресурсного клубу, посилання в описі під відео. І взагалі підписуйтеся, ставте дзвіночок, нагадування по неділях. В мене недільні підкасти дуже важливі на різні теми, на теми здоров'я, на теми енергії, на теми емоційного стану, як працювати з дітьми, як виводити їх із цих станів, які зараз мають на фоні війни. Ось Дуже багато цікавих тем я буду піднімати. Надалі я планую взагалі інтерв'ю писати в студії професійні, тому не загубіться, будемо триматись один одного. Ось, я вас чекаю в наступних випусках, гріємося, радіємо цьому життю, піднімаємо рівень енергії, не дивлячись ні на що, що відбувається. Бо ми, тільки ми, відповідальні за свій стан тут і зараз. Радіємо тому, що маємо, надихаємося простими речами, які у нас є в житті, і до нових зустрічей!